Зараз хочу попробувати новий формат відео. Це в нас вишня. В чому буде заключатися новий формат? Дуже багато мені писали коментарів на рахунок того, що дивимося відео, все понімаємо, підходимо до дерева і ні чорта ми не понімаємо. Відкриваємо широченько очі, а не можемо поняти, що до чого братися. Дивіться, зараз будемо, припустимо, я буду вашими очима. Підходжу до дерева. Підходимо, стоїмо, так як ви, мабуть, робите, що робити, не знаю. По-перше, перед тим, як підійти, ви маєте зразу зорієнтуватися, яку ви форму хочете крони. Ось це в нас є вишня. Да? Обходите дерево і бачите. Так, сюди підходить більше чашовидна крона, тому що гілки більше йдуть в різні сторони. І тому треба формувати це. Так, підходжу, дивлюся, чекай. А які це бруньки в нас є плодові? Конкретно на вишні. Плодові в нас є на багаторічних, двох-трьохрічних ось такі букетики квіточні, бачите? Оце в нас називаються вони цвіточні. Тобто це все цвіточне. На однорічних пагонах, однорічні пагони, як правило, на кінчиках такі 2, 3, 4 брунючки, це є квіточні. Хорошо, з цим ми розібрались. Так, дивимося, наша задача, щоб гілки не були на землі. Тобто ми їх будемо вирізати, ті, що йдуть до землі. Або перерізати на плодові такі закінчення, або на такі пеньки. Так, вроді би я все правильно зробив чи зробила. Дивимося. Відкриваємо середину. Чашевидна крона у нас має бути обов'язково <clears throat> відкрита середина. Незалежності навіть є, яка форма. Буває форма непонятного походження. Тобто ви не знаєте взагалі, яка та форма має бути, чи чаша, чи з одним центральним провідником. Ви просто підходите до дерева. Так, середина. Так, дивіться, ця гілка росте всередину. Але ж ви бачите, вона вся загружена урожаєм. Що робити? Що ми в такому випадку робимо? Ми цей рік зрізаємо на більш, значить, бокову. Ось цю, що йде на бік. Ось сюди. Вирізаємо її і переводимо її сюди. Ця гілка вже теж з цією перетинається. Ну ми цю мусимо забрати. Тому що вона нам взагалі буде заважати. Опа. Все, виходить, у нас вже є якісь, вимальовуються нові гілки. Внутрі ростуть гілки. Ми їх забираємо на такі пеньочки, щоб вони у нас на наступний рік ці пеньочки заклалися урожаєм. І свого роду, щоб була свіжа деревина. Так, розібрались з цим. Так, дивимося далі. Якщо ми формуємо чаша, значить у нас мають бути гілки виходити наружу. Все, що росте внутрь, коротеньке, ми можемо вирізати на такі пеньочки. Поняли, так? Да?
Або залишити, якщо вона коротка і нам не буде заважати. Так, значить, у нас пішла ось ця гілка основна, і від неї пішли гілки другого порядку. Одна і друга. Так, ми можемо її перевести на бокову, щоб вона далі йшла. Ось так. Тут оклоцнути. І потім цю бокову прирізати, щоб пішли далі після нашого зрізу розгалуження. А можемо пагін подовження просто перевести на наружну бруньку. Раз. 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 В серединку росте гілочка, ми її забираємо взагалі. Ось дивіться, далі ще в серединку росте, теж забираємо на такий пеньочок. Поняли, да? Ось, тільки клоц і єсть. Так, з цим розібралися. Внутрь росте, зрізаємо на плодові закінчення. Клоц і є. Все. І таким ділом ми обходимо опять дерево. Відходимо дерево, щоб ви розуміли, що це я так буває по кілька разів роблю. Відійшли від цього дерева. Так, подивилися. Цю ми залишили на плодоношення. Ці дві гілки ми розвели, вони пішли сюди. Ще у нас там є загущення, бачите? Ця гілка йде кудись і та йде. Так. Скоріш за все, я зараз заберу ось цю, вона лягає зверху на всю нашу крону. І, мабуть, заберу ще ось цю, що йде доверху. І мені явно видно, що дві йдуть наружу. От на ці дві я їх переведу. Так, іду зараз, опять же, це все в онлайні, можна так сказати, не виключаючи нічого. Тут я роблю зріз на плодові букетики. Раз. Тут я теж роблю зріз на плодові букетики, на урожайні. І тут я теж зроблю на урожай, щоб не позбутися урожаю. Так, цю я, значить, забираю гілку. Ось так. О. І ось ці гілки я, конкуренти, прирізаю на такі коротенькі, а сам пагін цей довгенький прирізаю тільки кінчик. Я зрізаю урожай там. Але на наступний рік нам вся ця частина закладе плодовими бруньками, а тут нам дасть розгалудження опять гілок. Тобто з таких дасть гілок, на які ми будемо знову працювати. І все. Ось так. Так, це я зробив. Коротенький списик росте опять всередину. Забрав. Забрав. Це в нас вишенька. Потім покажу ще таке саме похоже відео, наприклад, там з яблуню, ну що зараз попаде. Все. Обійшов. Так, донизу все росте. Так, зрізаю на пеньочок, проріджую, щоб нічого не було. Щоб нас нічого не заважало дихати і сонце, щоб попадало. Всі бруньочки, ой, кажу, всі бруньочки, всі гілочки по одній, по пагону, тому що продовження, я їх прирізаю на наружну бруньку. Ви зрозуміли, для чого це я роблю? Роблю для того, щоб наша опять була Відновлялася нова молода деревина попадала. Так, все так пройшов, гілка є в нас. Оп, я її клоц і перерізав. Якщо нема конкурентів, вони не виходять за висоту нашої пагона подовження, нашого довгого, можна залишати їх ось так, вони будуть з урожаєм. Якщо вони були б на рівні або такі самі, то їх треба було б вкоротити трошки. Все, пішов по кругу, пішов, пішов, пішов. Так, ось знов гілочка, я її забираю, ця пішла в серединку, а цю пішла доверху, я вирізаю, перевів на бокову, бокову, клоц. Ця буде конкурентом, я її забираю тако, клоц. Поняли, да? Напевно, відео зайде довге, але кому буде цікаво, я думаю, що воно вам повинно зайти, таке відео, то ви собі там десь всядьтеся <laughs> на щось м'ягеньке, тому що, самі розумієте, тут таке йде легке прорідження, щоб хорошо поступало повітря туди. Можете робити такі переводики. Клоц, переводик, поняли, да? Ось сюди раз і переводик зробили. Це теж нормально так буде. Все, обійшли, обійшли, обійшли. Так, з цього боку, опа. Бачимо, гілочка донизу лежить. Забрали її взагалі раз і раз. Так. Опять же відійшли. Росте довгий, сильний, один мощний пагін. На пеньок його клоц. Тут теж ми його беремо і просто вивертаємо, щоб він не йшов нам всередину. Цей, що пішов внутрі, перерізаємо. Деякі ще прирізаємо на... Ось така сама ситуація. Пішов один, довгий, мощний. Ого, аж виходить куди? Куди? Стапе, назад, на пеньок. Все, ось знову гілка пішла, дивіться, сюди. Ось можна її перевести на урожай. Я її забираю взагалі, тому що нема смислу, бо ця частина вже гола, буде тільки ось тут на периферії плодонос. Для чого? Можна її забирати на таку п'яточку. Клоц. Старається грубші забирати під ноль. Це я, бачите, добре, що не сказав. Хто дочекався, то буде знати. Тому що грубші можуть кидати жировики. Тоненькі, такі о, жировики не будуть кидати. Вони просто будуть забиватися, ці пеньочки будуть забиватися урожайними брунічками. Все. Ця пішла сюди, така сама ситуація. Цю забрав, пагін, цей, що йде наружу, нас цікавить, прирізав. Цей конкурента забрав. Ось так вийшло. Поняли, да? І тут така сама ситуація. Так. Це до половини, цього на наружну бруньку. Клоц. Така сама ситуація. До половини і на наружну бруньку. Все. В принципі, за 8, майже 9 хвилин вишня обрізана. У нас є гілки основні, вічні, можна так сказати, на яких буде постійно, які нам постійно будуть плодоносити. Тобто гілка, дивіться ще, гілка перетинається з іншою. На пеньочок її клоц, і є, забрали, да?
Ну, це пагін подовження, ви його, щоб тут було більше гілок, отак поняли, да, чого ми прирізаємо кінчик однорічних пагонів. Тут був прирізаний, дало сюди списик і сюди. Все, ми цей залишаємо в кінці з плодовими бруньками. Тут воно все набилося плодами. І тепер, щоб ця вся частина набилася і знов дало нам молоді гілочки, ми кінчик перерізаємо на ту брунечку, яку нам потрібно, в ту сторону, щоб вона росла. От і вишня, можна сказати, обрізана. Ось дивіться, так, я надіюся, що я ходив, як ви, <laughs> отак ось махав ножницями. Через то не бійтеся, підходьте, нічого тут страшного немає. Головне, кілька разів підійдіть, обійдіть кругом. Як то кажеться, хороводи поводіть, якщо треба, возле дерева, тоді вам буде набагато зручніше це все робити. І коли ви вже наберете рік так походите, потім на наступний рік, повірте мені, будете все робити дуже чітко. Бачите, росте внутрь, да? Хоп, перевів на сюди. Да, буває, що приходиться зрізати частину урожаю, ну повірте, ви її сьогодні зріжете, а на наступний рік вам це дерево віддячить. От так от.